Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс лікувальної гімнастики для лікування протрузій та гриж міжхребцевого диску. Якщо у вас защемлення або часті болі в спині, я також рекомендую виконувати ці вправи. Друзі, я хочу подякувати кожному своєму підписнику, який підтримує мій канал. Я дякую усім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee і оформили підписку на спонсорство мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. І починаємо наш сьогоднішній комплекс вправ з розтяжки. Підіймаємо руки вгору, ногами потягнулися вниз, носочки дали на себе, а руками потягнулися вгору. Фіксуємось в такому положенні. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Дві секунди вдих і дві-три секунди видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Ви маєте увесь час тягнутися п'ятками вниз, а руками вгору. Добре. Наступна вправа. Помаленьку. Згинаємо ноги в колінах. Тримаємо ноги разом. Кладемо ноги в ліву сторону, а головою повертаємось в праву сторону. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується поперековий відділ хребта. В такому положенні ми фіксуємося, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один раз глибокий вдих І видих. Тоді помаленьку, без різких рухів міняємо положення. Опускаємо ноги в протилежну сторону і голову повертаємо в ліву сторону. Знову ж таки фіксуємося, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Добре. Повільно знову міняємо положення в другу сторону. Повернулися в одну сторону, зафіксувалися на секунду, тоді одразу повертаємося в протилежну сторону, повільно, без різких рухів. Знову опустилися і знову міняємо положення. Можемо робити в одну сторону зараз вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Зверніть увагу, що вправу потрібно виконувати повільно, не кваплячись. І завершили вправу. Руки тримаємо перед собою, ноги тримаємо разом і підіймаємо таз вгору. Підняли таз вгору і фіксуємось в такому положенні. Руками тримаємося за підлогу, фіксуємося, допомагаємо собі стояти. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Знову глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Опустилися вниз. І тоді робимо далі. Робимо вгору. Видих і опускаємося вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Тоді знову вгору. Видих і вниз. Вдих. Вгору. Видих і вниз. Вдих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Підтягуємо коліно до себе. Робимо видих і опускаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді друга нога. Робимо Видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Знову продовжуємо. Видих і повертаємось назад, вдих. Знову видих і повертаємось назад, вдих. Видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Вправи виконуйте повільно. Не можна робити різкі рухи. І наступна вправа. Згинаємо два коліна до себе і підтягуємо до себе. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Тоді знову видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Знову видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Далі згинаємо ноги в колінах, ноги ставимо широко і знову ж таки підіймаємо таз вгору. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді знову видих і повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді помаленьку стаємо на коліна без різких рухів і опускаємося, сідаємо на коліна. Робимо видих через рот, підіймаємося вгору, опускаємо таз вниз, прогинаємося в поперековому відділі хребта, робимо вдих. Тоді назад робимо видих через рот в початковому положенні і вперед робимо вдих. Тоді повільно знову сідаємо на коліна, робимо видих і знову ж таки повертаємось назад, робимо вдих. Знову назад робимо видих Повільно, не квапимося. І знову ж таки вперед робимо вдих. Добре, завершили вправу. Наступна вправа, робимо вправу кішка-собака. Прогинаємося вгору, робимо видих і прогинаємося вниз, робимо вдих. Тоді знову вгору. Видих. Тоді даємо таз назад, в поперековому відділі хребта прогинаємося, робимо вдих. Повільно, не кваплячись, видих. І вниз, вдих. Знову видих через рот. І повертаємось назад, вдих через ніс. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо протилежну руку і протилежну ногу вгору, фіксуємося на декілька секунд. Робимо глибокий вдих і видих. Рукою тягнемось вперед, а ногою тягнемося в протилежну сторону. Дихання рівномірне, не затримуємо. Опускаємо руку, опускаємо ногу і підтягуємо ногу до чола. Прогинаємося, підтягуємо ногу максимально до себе і повертаємось в початкове положення. Тепер друга нога і друга рука. Підіймаємо вгору, тягнемось рукою вперед, ногою назад. Фіксуємося, дихання не затримуємо, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. І повільно опускаємо вниз і підтягуємо коліно до чола. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Знову ж таки, друга нога і друга рука. Підіймаємо вгору, фіксуємося. Дихання не затримуємо. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо вниз і підтягуємо коліно до чола. Робимо видих і вдих. Тепер протилежна рука і нога. Підіймаємо вгору. Дихання не затримуємо. Вдих через ніс, видих через рот.
Вдих через ніс, видих через рот. І повертаємось в початкове положення і підтягуємо ногу до чола. Робимо видих і повертаємося вдих. І ще один раз на одну ногу і руку, і другу. Знову підіймаємо ногу і руку, тягнемося рукою і ногою. Дихання рівномірне, дихаємо так, як вам комфортно. Тоді опускаємо вниз, підтягуємо ногу до чола, робимо видих і вдих. І останній раз підіймаємо, дихаємо рівномірно, фіксуємося і опускаємо вниз і підтягуємо ногу до чола, робимо видих і вдих. Добре. Наступна вправа. Тримаємо коліна разом. Відриваємо носки від підлоги і повертаємося в праву і в ліву сторону. Робимо вдих і в другу сторону видих. Робимо в одну сторону вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Повільно, не кваплячись, виконуємо вправу. Достатньо. Опустили ноги, стоїмо на колінах і зараз наше завдання тазом торкнутися до підлоги в ліву і в праву сторону. Можна робити в одну сторону вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу сторону видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. І лягаємо на спину. Друзі, це неймовірно, але я зараз відкриваю вам найкращі секрети реабілітації поперекового відділу хребта при грижах та протрузіях. Свідомо поставтеся до виконання цих вправ, і ви неодмінно побачите результат.
Згинаємо ногу в коліні і кладемо на протилежне коліно стопу. І опускаємося в протилежну сторону. Робимо видих і повертаємось назад, вдих. Знову ж таки робимо видих і повертаємось назад, вдих. Опускаємо максимально коліно в сторону, робимо видих і повертаємось назад, вдих. Тоді знову опускаємо в сторону, видих і назад, вдих. Добре. Розігнули ногу, зігнули протилежну, поклали стопу на коліно і тепер робимо в другу сторону. Робимо видих і назад, вдих. Робимо видих і назад, вдих. Робимо видих і назад, вдих. Знову ж таки робимо видих і повертаємось назад, вдих. Ще один раз, видих і повернулися назад, вдих. Добре, розігнули ногу і повернулися на живіт. Повернулися на живіт, руки тримаємо опущеними. Відриваємо грудний відділ хребта від підлоги, руки підіймаємо вгору і тягнемося до коліна. Тобто робимо нахили корпусом, грудний відділ хребта тримаємо піднятим, тримаємо, переносимо навантаження на поперековий відділ хребта і тягнемося руками вниз. Ми стараємося потягнутися і торкнутися рукою коліна. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Наступна вправа. Кладемо руки собі біля грудного відділу хребта. Підіймаємо корпус вгору і стараємося максимально подивитися в протилежну сторону назад. Робимо вдих і повертаємось назад, видих. Робимо вдих і повертаємось назад, видих. Якщо вам зручніше робити видих назад, тоді робіть видих назад. Тобто видих і вдих.
Видих і вдих. Головне, щоб рівномірно йшло дихання. Тобто в одну сторону вдих, а в другу видих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Добре. Лягаємо на килимок, руки тримаємо під чолом і відриваємо грудний відділ хребта від підлоги. Робимо видих і опускаємось вниз, вдих. На видосі підіймаємось вгору і на вдосі опускаємося вниз. Робимо видих і вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо одну руку вгорі, другу внизу. Відриваємо грудний відділ хребта від підлоги. Робимо видих і міняємо положення рук. І опускаємося вниз на вдосі. На видосі піднялися. І на вдосі опустилися. На видосі піднялися вгору. І на вдосі опустилися. Знову зробили видих. Поміняли положення рук і опустилися вниз, зробили вдих. Знову видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Добре. Поклали руки під чоло і підняли дві ноги вгору. Підняли дві ноги вгору, затримали на рахунок чотири. один, два, три, чотири і опустили вниз.
Знову підняли ноги вгору на рахунок чотири. один, два, три, чотири і опустили вниз. Знову підняли ноги вгору. один, два, три, чотири і опустили вниз. Підняли вгору. один, два, три, чотири і опустили вниз. Знову вгору. один, два, три, чотири і опустили вниз. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Наступною вправою стоїмо в планці і стараємося торкнутися тазом знову ж таки протилежної сторони. Робимо в одну сторону вдих, опустили таз, поклали на підлогу і в другу сторону зробили видих. Тоді знову зробили вдих, поклали таз і видих. В одну сторону зробили вдих, а в другу видих. Знову вдих і видих. Добре, завершили вправу. Наступною вправою стаємо на носочки ближче до корпуса і прогинаємося назад. Ви маєте відчувати, як у вас розтягується задня поверхня стегна, тобто двоголовий м'яз стегна. І робимо ось таку розтяжечку. Дихання рівномірне також, ми дихання не затримуємо, робимо вдих через ніс і видих через рот. І опускаємося назад в початкове положення. Друзі, якщо вам сподобались сьогоднішні наші вправи, то неодмінно розкажіть своїм друзям про цей канал. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином ви допоможете моєму каналу розвиватися. Я хочу нагадати про свій марафон «Стоп ліки», який я склав індивідуально по тренінгах реабілітологів Європи. І якщо вам це буде цікаво, то афішу на цей марафон ви можете переглянути ось тут по посиланні у цьому відео. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Я хочу усім вам побажати мирного неба. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!